Велике родинне свято відбулось в середній загальноосвітній школі номер двісті сімнадцять. Свій дев'яносторічний ювілей відзначив перший директор школи Андрій Герасимович Калінічев.
Ми з ним починали оцю школу. Я була першим класним керівником, який випустив в стінах цієї школи клас. Разом з директором, за його ініціативою, тут був створений музей Великої Вітчизняної війни імені маршала Бабаджаняна. Був зроблено кладовище поруч з школою, розшукали багато людей, які тут загибли в концентраційному лагері, встановили їх прізвища, запрошували родичі на перепоховання.
Всі, хто його пам'ятають і з ним працювали, завжди приходять, завжди його вітають, завжди з ним поряд. Я пам'ятаю, коли йому, його онукам було два і три рочки. А зараз вже це теж пенсіонери. Здоров'я його, йому, його родині, дітям, онукам.
Заслужений вчитель України, відмінник освіти, людина знана в місті Києві. шістдесят чотири роки пропрацював в освіті, був директором чотирьох шкіл, вісім років очолював міський відділ освіти, а після війни був першим директором Київського палацу піонерів. Діти для Андрія Герасимовича – це життя. В свій час він зробив все, аби школярам хотілося йти до школи.
Коли дитина йде в школу з радістю, значить, вчителі допомагають цій дитині вибрати для себе вірний шлях. І не випадково я свою першу книгу назвав «Дорога, яка не має кінця». Шкільний музей, який теж має звання зразкове. І школа отримала звання зразкове. А це залишилося в моїй пам'яті.
Зі святом іменинника прийшли привітати колеги, директори, випускники, які віршами, солодкими подарунками привітали свого другого батька, а також без упину пригадували кумедні історії зі шкільних лав.
Він міг працювати, але і міг своїм гумором так зарядити колектив, що завжди зникала втома. І хочу згадати перший день відкриття нашої школи тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли ми о другій годині ночі завершили мити поли, а потім він нас, вісімнадцять молодих спеціалістів, вишикував у фоє і сказав: струнко, рівняйтесь, на цьому праця завершена, я вас чекаю о сьомій годині ранку із зачісками, із манікюром, косметикою на урочисте зібрання по відкриттю школи. Він дуже багато писав віршів, і жодне свято не проходило без його поетичної участі. У мене особисто дуже велика така підбірка віршів, які присвячені особисто мені, колективу. І тому для мене він є не тільки як директор-професіонал, але як людина і як батько, як керівник. Я дякую долі за таку зустріч.